Але я частково у внутрішній опозиції до тих людей, які сьогодні представляють опозицію, нібито. Я не до всіх, я не буду наголошувати зараз прізвища і говорити. Але я знаю, що те, що робиться в опозиції, в нашій навіть місцевій, воно рано чи пізно приведе все одно до того самого, що прийдуть просто інші нагламурені, які візьмуть владу. І так само буде вся та корупція, і так само все буде вирішуватись тільки по дзвінку і так далі. Бо я це вже бачив, і я бачив їх у владі минулій. І моє бажання, щоб все-таки відбулася зміна якісна. І тому я от сьогодні роблю ще одну заяву, я вважаю, що це відповідальна заява. Якщо будуть відбуватися вибори мера міста Чернівців, я обов'язково прийму в них участь. Мало того, я не тільки прийму в них участь, я буду робити все, щоб перемогти і показати справді якісну політику. І тому я даю можливість до вересня місяця тим нібито моїм так званим опонентам і нібито друзям в лапках, щоб вони там до вересня місяця покопалися, пошукали різного роду компромати і почали на мене лити чергову порцію бруду, як вони це робили після мого виходу. Але я ще раз наголошую, я буду принциповим, навіть якщо мені прийдеться боротися проти внутрішнього маргіналізму, проти фінансово-політичних кланів незрозумілих, які вибирають тільки ті чи інші політичні партії для своїх цілей, я все одно це буду робити, тому що в мене є свої внутрішні переконання. Звичайно, я розумію, що проти мене будуть лити бруд і зараз вже б'ють. У мене навіть колега один мій, хороший журналіст, ми мали з ним можливість спілкуватися, і мене настільки вразило, коли він каже мені: слухай, нам розказали, що тобі дали маршрут, там якийсь там таксі чи маршрутку. Там. Ну, пояснити, сказати, що ні, я розумію, що людина не сприйме, тому що він вже переконаний, ніби що так було. Я розумію, що проти мене як лили бруд і будуть лити бруд. Я розумію, що в тих умовах «Свобода» була тією політичною силою, яка заважала. І вона зараз заважає. І тут представлені деякі свободівці, мої побратими, до яких я з повагою відношуся. Хлопці, поки ви в себе не наведете порядок, поки ви не візьмете партію в свої руки, об'єктивно вам кажу, «Свобода» може розчарувати на місцевих виборах. Повірте, бо я знаю, що вас будуть давити не тільки опоненти вороги, а й свої. І це саме прикро. Я бачу, що сьогодні відбувається злиття партії «Батьківщина» і партії «Фронт змін». Я знаю, що обраний головою на 5 років чи на 2 роки, вже не пригадую, Іван Мунтян. От я хочу його попросити, точніше застерегти. Що, Іван, я знаю, як проти мене декілька років чинилися різного роду кляузи, писали Тягнибоку і розказував всяку ерунду, що потім, коли ми зустрічалися, говорили, він мені говорив, каже, ну, ясно, що я підтримую все, як має бути тебе, але так вони починають там те чи інше робити. І от так само, як лили бруд проти мене, так само будуть лити проти голови обласної організації «Батьківщини».
І я знаю, що якщо він буде робити неправильні кроки, йому залишилося не більше як півроку керувати організацією. Його просто з'їдять. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, та батьківщина, яка була, вона має небезпеку, що ті нагламурені прийдуть, візьмуть свою владу і просто перетворять це на черговий пшик. Дякую, товариство. Тепер переходимо до запитань.